Секрети проходження кастингів і успішна самопрезентація. Як це взагалі працює? Привіт, я Ангеліна Хачатурян, і ви на моєму каналі, на якому розповідаю вам усе, що тільки знаю про тележурналістику. Іноді сьогодні ми поговоримо про те, що ж все-таки зробити, щоб серед інших учасників обрали саме вас. Як обирати, на які кастинги ходити, як працювати із співведучими, якщо вас поставлять спробувати з ними, і так далі. Почнемо з того, як відбирають телеведучих на програми. Враховуватись може вік і стать. На деякі програми більше підходять старші, на деякі молодші, на деякі жінки або чоловіки. І це залежить від теми програми. Для того, щоб зрозуміти на кастинги взагалі, яких програм вам слід йти, вирішіть, що вам цікавіше: програми, які викликають емоції, чи більш інформаційні програми. Ви повинні бути також зацікавлені в проєкті, на який хочете попасти. Бо спілкування з людьми, які будуть вас відбирати, це буде як мінімум відчуватись. Давайте одразу 5 пунктів, на що варто звернути увагу, коли вже йдете на кастинг. Питання-відповідь. Перше, кого шукають на цю програму. Зробіть для себе портрет ідеальної людини, яка ідеально підійде туди, і взагалі чи підходите ви туди. Друге, яка ціль програми. Третє, хто глядачі, цільова аудиторія. Четверте, навіщо ви там потрібні. Обов'язково потрібно виправдати своє появлення в кадрі, тому придумайте версії. І п'яте, який формат цієї програми. Проаналізуйте для себе це все і вирішіть, чи варто вам туди йти. Так, якщо ви обрали, куди йдете, давайте поговоримо про найголовніше – як себе вести. По-перше, не ведіть себе однаково, як і інші учасники. Різноманіття – це найкраща поведінка у кадрі. Проявляйте ініціативу і в будь-якому завданні виділяйтесь. Друге, ні в якому разі не треба думати, що щось пішло не так. На кастингах вас можуть завести в максимальний стрес. І стресостійкість буде привілегією. Що б не сталося, тримайте контроль. Виключився телесуфлер або забули слова. Потрібно вміти імпровізувати і показувати свої можливості на максимум, не дивлячись ні на стрес, ні на деякі неполадки і так далі. Третє, не лінуйтесь в емоціях. Може казатись в якийсь момент, що ви занадто емоційні, але враховуйте, що камера з'їдає емоції. Краще трішки перебільшити, ніж не доробити. На будь-якому кастингу, особливо на тележурналістиці, є висока можливість того, що ви можете пробуватись у парі з іншими ведучими. І тут вам допоможуть певні лайфхаки, тому що навчитися працювати з кимось також треба. Перше, звертайтеся до співведучого по імені. Друге, зоровий контакт з ним і дивіться один на одного. Ви повинні вистроїти якийсь, зловити конект і начебто разом вести цю програму. Ну так є, разом її і ведете. І третє, робіть акцент на форму виступу, а не на зміст. Нарешті ми добралися до самопрезентації і візитки. Вона буде враховуватись на відборі вас до кастингу, і як її зробити, і як виглядає ідеальна самопрезентація. Ідеальний час візитки до 1 хвилини.
Ніколи не повторюйтесь у візитці, бо це не дасть вам свободи спікера і свободи імпровізації. Пам'ятайте, що візитку дивляться не заради суті, а заради форми, тому не зациклюватись на тому, що ви будете говорити. Завжди будуть слухати те, як ви зробили це, і робіть увагу саме на це, як ви будете говорити, з якими емоціями, жестами, з якою енергією і так далі. Давайте вирішимо, в якому форматі краще робити візитку, тому що форматів є дуже багато, ви повинні вирішити, яка більш до вподоби саме вам. Я зараз назву не всі формати, але більш-менш такі, які мені до вподоби і основні. Візитка у формі програми. Наприклад, добрий день, мене звуть Ангеліна Хачатурян, мені 15 років і я хочу стати телеведучою. І в перших трьох фразах ви повинні також привітатись, представитись, назвати ваш вік і чим ви можете бути корисним людям, або просто якийсь суперфакт про вас, але не рандомний знов-таки. Можна зробити такий формат. Топ-3 чогось, наприклад, топ-3 поганих якостей, які я пройшла. Найкрутіші візитки – це ті, які починаються нестандартно. Наприклад, я розвелася з чоловіком, тому що. Саме з такою проблемою до мене прийшла клієнтка, і ми вирішили її проблему. Я сподіваюся, що ви зрозуміли. В принципі, є різні способи презентувати себе, і придумайте собі декілька таких. На протязі неділі робіть різні візитки. Потім вирішуйте, яка вас більше за всього описує, і презентуйте себе так. Головне на кастингу – показати себе, свої можливості імпровізувати і достойно презентувати. І якщо оберуть вас, то це круто. А якщо ні, не треба розчаровуватись, бо це може бути просто не ваша програма. А на сьогодні це все. Сподіваюся, що ви відняли для себе щось корисне. З вами була Ангеліна Хачатурян. До наступних випусків.